Від імені пасторів я хочу вас попросити вибачення, якщо ви постраждали від пастора. Можливо, ви постраждали від мене. Я вас не зрозумів, не почув, не виконав якусь обіцянку. Простіть мене. Можливо, якийсь пастор інший не повірив в вас. Він завдав вам болі, рани, з якими ви живете, які не дають вам можливість рухатися, служити. Простіть. Простіть, відпустіть. Я хочу попросити вибачення за церкву, яка, можливо, втратила вас. Вони вас не зрозуміли, вони вас не почули, вони вас не оцінили. Можливо, вони вас поламали. Вас, коли ви були ще дітьми або підлітками, простіть вашу церкву. Простіть. Відпустіть це. Відпустіть цю образу. Тому що ця образа, з якою ви живете, це ваше минуле, яке не дає вашому майбутньому бути. Ми будемо робити все можливе, щоб піклуватися про членів церкви і всіх дотичних людей до церкви Sinai. Ми робимо це, але ми робимо помилки. Простіть нас, будь ласка. Не тримайте ці образи в вашому серці, вони з'їдять і вас, вони виведуть вас з церкви, вони виведуть вас від вашої святості, вони відведуть вас від Бога. Але простіть церкву, простіть пасторів неідеальних, простіть служителів, простіть, відпустіть. І нехай наш пастор, Господь, Він попіклується сьогодні про нас, і в майбутньому Він піклується про нас. Іноді може бути тяжке слово, іноді може бути важке слово, іноді треба прийняти важкі рішення. Зрозумійте. Але є речі, які іноді пастори церкви роблять, і їх не можна робити. Вони причиняють вам біль, вони причиняють вам рани, які не загоюються. Простіть, відпустіть.